Так, доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання земельної комісії. На засіданні е, присутньо п'ять депутатів: Білей Михайло Михайлович, Німчук, Василь Дмитрович Куколович, Сергій Іванович, Горбатенко Ірина Дмитрівна, Ісак Андрій Михайлович. Також присутній начальник відділу земельних відносин та комунальної власності Сочка Тетяна Михайлівна, староста села Приборжавське Ісак Марія Павлівна, запрошені Петканич Наталія Михайлівна та Семканич Степан. На порядку денному у нас дев'ять питань. десять питань, вибачаюся. Тетяна Михайлівна, будь ласка, вам слово.
До нас поступили заяви від громадян, мешканців нашої громади, які просять затвердити технічну документацію землеустрою щодо відновлення та встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості і передати їх у приватну власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Це наступні громадяни: Сивуля Іван Іванович, мешканець села Довге, Шнельцер Ганна Федорівна, мешканка села Довге, Дьолог Вікторія Іванівна, мешканка села Довге, Яцькович Костянтин Євгенович, мешканець села Довге, Чижмадей Марина Іванівна, мешканка села Довге, Ковач Мар'яна Йосипівна, мешканка села Довге, Надожді Діма Петрович, Німчук Олег Іванович, мешканець села Довге, Косик Іван Іванович, мешканець села Довге, Варга Василь Іванович, мешканець села Брунька, Пальок Ганна Васильівна, мешканка села Суха і Кузан Іван Юрійович. Пропонується проект рішення затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передати у приватну власність земельні ділянки. Це земельні ділянки, які, на яких знаходяться житлові будинки громадян. Вищевказаним громадянам пропонується затвер... зареєструвати право власності згідно закону. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності та земельних відносин. Прошу підтримати дане рішення.
Голосуємо. Хто за? Проти? П'ять за.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації. До нас звернулося двоє громадян. Це Роман Марина Миколаївна за довіреністю громадянина Гашпара Василя Юрійовича, який просить затвердити технічну документацію щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі та передати у власність земельні ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. А також Панько Ганна Васильівна, мешканка села Приборжавське, яка також просить затвердити технічну документацію щодо встановлення та відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у власність земельну ділянку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Пропонується затвердити технічні документації і зареєструвати взамін сертифікатів. Виготовлені технічні документації громадянами вже виготовлені. Пропонується зареєструвати у державного реєстратора земельні ділянки. Ну, Це на території Приборжавської, Гашпар Василь Юрійович, площа земельної ділянки сім сотень в урочищі Бистрий. І Панько Ганна Васильівна, мешканка села Приборжавське, також площа тридцять три сотина для сінокосіння біля будинку, а також двадцять сотень в урочищі Глупа і вісім сотень в урочищі Кам'янисте. Площі земельної ділянки не перевищують площу, яка вказана в сертифікаті. Я пропоную вам підтримати дані рішення.
Голосуємо. Хто за? Проти? П'ять за.
Так, до нас звернувся громадянин Кополовець Іван Федорович, мешканець села Довге, який просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби площею вісім сотень в селі Довге і просить надати йому земельну ділянку на користування в умовах оренди терміном на сорок дев'ять. Пропонується затвердити проект землеустрою, надати громадянинові у користування на умовах сорок, на умовах оренди сроком на сорок дев'ять років, встановити орендну плату від нормативно-грошової оцінки. Зміну розміру орендної плати проводити щорічно при зміні нормативно-грошової оцінки та з урахуванням щорічно, щорічного коефіцієнта індексації, уповноважити селищного голову Віктора Семканича підписати договір оренди. Пропоную затвердити, затвердити проект рішення.
Голосуємо. Хто за? Проти? П'ять за.
Так, наступне у нас звернувся громадянин Німчук Василь Дмитрович, мешканець села Довге, який також просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби площею тридцять сотень на території Довжанської сільської ради в селі Довге. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди площею тридцять сотень, село Довге. Пропонується надати у користування на умовах оренди сроком на сорок дев'ять років і встановити орендну плату від нормативно-грошової оцінки на земельну ділянку для сінокосіння та випасання худоби. Зміну розміру орендної плати проводити щорічно при зміні нормативно-грошової оцінки та з урахуванням щорічного коефіцієнту індексації, уповноважити селищного голову підписати договір оренди. Оренду дванадцять відсотків платіжної оцінки. Проводимо.
Так.
Е, Німчук Василь Дмитрович, у зв'язку з конфліктом інтересів, участі в голосуванні не бере.
Голосуємо. Хто за? Чотири за, один не голосує.
Так, до нас поступила заява від Горбатенкова Павла Івановича, мешканця села Довге, який також просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для сінокосіння, випасання худоби площею тридцять сотень в селі Довге. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби площею тридцять сотень, надати в оренду строком на сорок дев'ять років. Е, І встановити орендну плату від нормативно-грошової оцінки для сінокосіння та випасання худоби. Зміну розміру орендної плати проводити щорічно при зміні нормативно-грошової оцінки та з урахуванням щорічного коефіцієнта індексації, уповноважити селищного голову підписати договір оренди. Оренда, як і у всіх, дванадцять відсотків.
У зв'язку з конфліктом інтересів Ірина Дмитрівна участі в
Все, голосуємо.
Дмитро.
голосуванні не бере.
Угу.
Все, хто за? Проти? Чотири за, одноголосно.
Так, до нас звернулася громадянка Ісакова Оксана Іванівна, мешканка села Приборжавське, вулиця Молодіжна, три, яка просить дати у власність земельну ділянку, на якій розташована будівля з надвірними спорудами у селі Приборжавське у зв'язку з набуття права власності на земельну частку, права власності на частку у розмірі три четверті зазначеної будівлі на земельній ділянці площею п'ятнадцять сотень, є сформований кадастровий номер. Право власності на будівлю підтверджується договором дарування від п'ятнадцятого вересня двадцять п'ятого року приватним нотаріусом. І відповідно до статті сто двадцять Земельного кодексу, у разі набуття права власності на будівлю чи споруду, особа набуває право власності на земельну ділянку, на якій ця будівля розташована. Пропонується проект дозволу надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу три четвертої земельної ділянки, яка перебуває, на яку сформовано кадастровий номер за адресою село Приборжавське для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Розроблена технічна документація щодо поділу земельної ділянки підлягає погодженню та затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства.
Ну, поясніть, будь ласка, чому три четверті, що це за
Щось.
Дивіться, там оформляли спадщину і е, були два браття.
питання?
Один з них вже не може оформити, один з них вже не може оформити право власності на земельну ділянку, так як він витримав, то він подарував своїй дружині житловий будинок. А на земельну ділянку вони хочуть оформити три четверті, а так як у тому будинку проживав їхній брат, він за рішенням суду отсудив собі одну четверту будинку. І вони тепер хочуть і собі.
Це не так спадщину собі поділили.
Так, так, так.
Угу.
І вони тепер хочуть оформити, зробити поділ і хочуть собі оформити
Приборжавського.
Свою частину оформити.
свою частину.
Угу, угу.
Так.
Ну, а як будуть визначати, що де чия частинка
Ми їм даємо дозвіл, вони вже там узгоджують з організацією, вони глянуть організації, хто йому то зробить, як то буде.
з організацією договоряють? Ясно, дякую.
Ну, нотаріус і рішення суду є прописано, що у, за рішенням суду Івана Федоровича одну четверту будівлі, а
Ну, то лише частку собі
Так.
так, лише частка визначена, так, а вони вже там у натурі най поясняють, най договорюють між собою.
визначили. А як будуть там ділитися, то вже... Угу.
Все, голосуємо.
Добре, голосуємо.
Так.
Хто за?
Хоча я перший раз таке.
Я за Теж це все голосували.
За, проти, п'ять за.
Також звернувся Ісак Михайло Федорович, який просить передати у власність земельну ділянку, на якій розташована будівля у селі Приборжавське, у зв'язку з набуттям ним права власності на частку у розмірі одна четверта зазначеної будівлі. На земельній ділянці, де сформований кадастровий номер, площа земельної ділянки п'ятнадцять соток.
Угу. І це, і це тот самий
Ну, це точно пропонує
Тоже саме, ай.
родичі їхні, які вилучили.
родич, так. Лише я думав, що там треба дві різні рішення кожну особу.
Ні, обов'язково, бо кожен буде собі оформляти.
Ну.
Так, ну, пропонується проект надати дозвіл громадянину Ісаку Михайлу Федоровичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу одну четверту земельної ділянки, яка перебуває у власності з кадастровим номером. І розроблення відповідно до вимог чинного законодавства технічну документацію щодо поділу земельної ділянки подати на розгляд сесії Довжанської селищної ради. Згідно сто вісімнадцятої.
Там два брати брав?
Ай.
Є.
Файно. Лише один брат вже використав своє право на власність, а він переоформив будівлю на жінку, бо жінка ще не брала для будівництва та обслуговування.
Ага. Добре. Голосуємо, хто за? Проти? П'ять за.
Так, до нас звернулися громадяни, які просять дати дозвіл на виготовлення містобудівної документації та зміни цільового призначення земельних ділянок. Пропонується проект рішення надати дозвіл на виготовлення містобудівної документації, детальний план території для визначення функціонального призначення та зміни цільового призначення земельних ділянок відповідно до договору з організацією, яка має у своєму складі особу з відповідним кваліфікаційним сертифікатом на виконання робіт із розробки містобудівної документації наступним громадянам. Так, громадянин Ісак Михайло Михайлович, мешканець села Липово, земельна ділянка просить дати дозвіл на виготовлення детального плану на земельну ділянку площею двадцять сотень в селі Приборжавське. Для зміни цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землі для індивідуального садівництва. Звернулася громадянка Савко Марина Васильівна, мешканка села Малий Раковець, яка просить також дати дозвіл на виготовлення містобудівної документації на земельну ділянку площею двадцять п'ять сотень в селі Бронька для зміни цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для індивідуального садівництва. Звернулася громадянка Світлянець Ганна Іванівна, мешканка села Приборжавська, Приборжавське, <clears throat> яка також е, просить дати дозвіл на земель, зробити зміну цільового призначення земельної ділянки площею дев'ятнадцять сотень для зміни цільового призначення земель із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землі для розміщення та експлуатації будівель та споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. А також звернулася громадянка Ісак Марина Іванівна, мешканка села Приборжавське, вулиця Центральна, яка просить дати дозвіл на земельну ділянку площею тридцять дві сотини в селі Приборжавське для зміни цільового призначення земельної ділянки із земель для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на землі для розміщення та експлуатації будівель та споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Пропонується визначити замовником детального плану території виконком Довжанської селищної ради, встановити, що плата за виконані роботи буде проводитись за рахунок коштів вищевказаних громадян і довести до відома вищевказаних громадян, що детальний план території розробляється проєктною організацією, яка має відповідну ліцензію. Має, е, треба договір на розробку детального плану території. Він укладається на дві сторони, в якому громадянин, е, замовник та інвестор, а підрядна організація виконавець. І проведення громадських слухань щодо розроблення детального плану території. А також пропонується е, загальна доступність та оприлюднення матеріалів детального плану території відповідно до вимог чинного законодавства. Після розроблення та погодження детальний план території подати на затвердження сесії селищної ради відповідно до вимог чинного законодавства. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
А фамілія як Ісак?
Е, Тут чотири фамілії.
Тут чотири. Чи не громадян?
Ісак Михайло Михайлович, е, мешканець села Лугово, Савко Марина Васильівна, Світлинець Ганна Іванівна, село Прибожарське, а також Ісак Марина Іванівна, мешканка села
Світлинець. І Ісак.
Три Прибужарська, одна Бронь.
Прибожарське.
Три Прибужарська та одна Бронька.
А, і три Прибожарська на Бронці.
Угу. В зв'язку з конфліктом інтересів Ісак Андрій Михайлович участі в голосуванні не бере.
Голосуємо. Хто за? Проти? Чотири за, один не голосував.
Так, ще у нас рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель в межах населених пунктів. Пропонується дати дозвіл на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель в межах населених пунктів села Прибожарське, села Бронька, села Суха, села Липецька Поляна, Довжанської територіальної громади, Хустського району Закарпатської області. Пропонується доручити селищному голові Віктору Силканичу замовити виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населених пунктів села Прибожарське, села Бронька, села Суха, села Липецька Поляна Довжанської територіальної громади у організації з відповідною ліцензією на виконання даного виду робіт. Виготовлена технічна документація з нормативної грошової оцінки земель підлягає затвердженню відповідно до вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію. Нормативну грошову оцінку нам треба зробити в зв'язку з тим, що ми зробили розширення меж населених пунктів. Наприклад, у Прибожарському у нас стало вісімсот двадцять один гектар. Там є у нас громадяни, підприємці, яким треба зробити, або вони собі автоматично могли зробити витяг про нормативну грошову оцінку. Ну, пропоную вам підтримати даний проект.
Голосуємо. Хто за?
Проти? П'ять за. Десяте.
Так, до нас звернувся громадянин Олева Іван Іванович, мешканець села Довге, за довіреністю громадянина Дурда Михайла Михайловича, мешканця села Приборжавське, який просить погодити межу земельної ділянки в селі Приборжавське для будівництва та обслуговування житлового будинку без підпису суміжного землекористувача Пасуля Василя Васильовича. Комісія обстежено земельну ділянку, складено акта і пропонується затвердити акт постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин Довжанської селищної ради щодо погодження меж земельної ділянки, що розташована за адресою село Приборжавське, площею шість сотень для будівництва та обслуговування житлового будинку. В зв'язку з тим, що суміжний землевласник, громадянин Пасуля, виїхав за межі України і не може підписати акт встановлення та узгодження зовнішніх меж земельної ділянки. Акт додається. Пропонується погодити межу земельної ділянки, що розташована за адресою село Приборжавське, для будівництва і обслуговування житлового будинку відповідно до кадастрової зйомки, виконаної ФОП Сімакова. Ну, пропонується надати дозвіл на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Ісаку Дурда Михайлу Михайловичу, мешканцю села Приборжавське. І контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію. В общем,
Ну добре, всім.
ситуація знайома.
Голосуємо, хто за? Проти? П'ять за.
Все.
Всі питання?
Все, на цьому наша земельна комісія.
Все, дякую.